Червоний килим перед театром «Долбі» у Лос-Анджелесі чекає головної кіноподії року – вручення премії «Оскар». За лічені години на ньому висадиться десант найвідоміших діячів кінематографу, і хтось із них піде додому із заповітною статуеткою. Цьогорічна церемонія привертає увагу не так списком претендентів, як расовим скандалом довкола самої премії. В останні два роки на «Оскар» не висували жодного темношкірого кандидата, що збурило заклики до бойкоту шоу. На тлі звинувачень у дискримінації вести церемонію запросили коміка-афроамериканця Кріса Рока. Головною інтригою «Оскарівської ночі» залишається Леонардо Ді Капріо, який вже шосте претендує на статуетку як найкращий актор. Цього разу за роль у фільмі «Легенда Г'ю Гласа» режисера Алехандро Гонсалеса Іньярріту. Сама стрічка – лідер за кількістю номінацій. Вона змагається за «Оскар» у дванадцяти категоріях, зокрема і як найкращий фільм. Десять номінацій у «Шаленого Макса. Дорога гніву», що став поверненням легендарної франшизи на великому екрані. У семи категоріях побореться за нагороду «Марсіянин» Рідлі Скотта.
Now you can either accept that,
Ще одна сага про виживання героя-одинака, щоправда, в інших умовах.
or you can get to work. This will come as quite a shock to my crewmates
Не на дикому заході, як у фільмі Іньярріту, а на далекій червоній планеті.
and to NASA and to the entire world.
Виконавець головної ролі Метт Деймон зійдеться в поєдинку з Ді Капріо за звання найкращого актора.
But I'm still alive. Surprise!